Плівковий колір. Чи існує він насправді?
<laughs> Моє улюблене питання. Ні, його не існує. Ну, тобто він існує, але його неможливо осягнути умовно людським оком і дістати його весь, який він є в негативі, насправді, ну, закладений в плівку саму. В першу чергу плівка – це хімічна складова. Різні хімічні складові мають властивість псуватися. Тому, відповідно, від терміну зберігання плівки залежить колір. Від того, як вона зберігалась, теж залежить колір. Чи віддавалась під вплив сонця, температури, вологості, або випромінюванню рентгену, наприклад, теж може впливати на подальший результат. Як плівка проявлялась, це теж впливає на колір. Наскільки свіжа була хімія. І навіть якщо витримати всі ось ці критерії на 100% там, з технічної точки зору, там, що от плівка ідеально зберігалась, під час зйомки вона там не потрапляла під різкі перепади температури. І вона там, наприклад, була проявлена свіжою хімією, просто ідеально, з усіма показниками, оригінальною хімією, яка потрібна для цієї плівки. Все одно неможливо отримати той ідеальний 100% плівковий колір. Його можливо отримати наближено, ну і ще варто враховувати, що кожна плівка має свій кольоробаланс насправді, тобто в них немає одного спільного кольору. Якби був один спільний колір, тоді була б одна плівка єдина, і всі б знімали на одну плівку, але там різна чутливість, наприклад.
Звідки тоді це взялось, взагалі, це поняття?
А плівкового кольору?
Угу.
Ну, коли вже в сучасному світі зараз плівка почала набирати оберти, всі ж йдуть в лабораторію, віддають плівку на проявку і сканер. В цих всіх лабораторіях стоїть саме базовий сканер, це Noritsu, і у нього є властивість давати такий жовто-зелений відтінок. Відповідно, більшість людей, не поглиблюючись, не розбираючись в цьому, не занурюючись, вважають, що це і є от той самий плівковий колір. Але насправді це просто саме цей сканер так його інтерпретує. Цей сканер стоїть майже в кожній фотолабораторії в усьому світі. Тобто він самий популярний, тому що він ідеальне співвідношення ціни, якості і швидкості.
Угу.